Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про Андорру, країну, що знаходиться між Іспанією та Францією. Назва Андорри, за однією з версій, походить від слова «андуріал» наваро-арагонського походження, що означає лісиста місцевість, що пов'язана з великою кількістю лісових масивів, які покривають долини Піренеїв. Перша згадка про цю країну була в 778 році. Традиційно заснування Андорри приписується Карлу Великому, який 790 року надав країні незалежність. У 805 році король Аквітанії Людовік І Благочестивий розбив військо сарацин завдяки тому, що жителі громади Андорри провели франкське військо в тил арабам. За допомогу Карл Великий дарував громаді Велику хартію свободи. 805 рік вважається роком заснування князівства Андорри. У 988 році граф Барселони Борель II передав світську владу над долиною Андорри єпископу Урхелю. У 1278 році підписаний так званий акт Пареаж між графством Фуа і єпископом Урхельським, за яким вони розділяли між собою владу в долині. І саме з 1278 року Андорра є асоційованою з Іспанією та Францією державою. На них лежить відповідальність за захист Андорри. Встановлений тоді ж, 8 вересня 1278 року, кордон Андорри є найстарішим державним кордоном у світі, що зберігся до наших днів. У 1419 році створюється Рада Землі, фактично парламент Андорри, а згодом Генеральна Рада. У 1479 році граф Франциск Феб де Фуа стає королем Навари, і таким чином сюзеренні права графів Фуа на Андорру переходять до Наварської корони. Після того, як король Навари в 1589-му зійшов на престол Франції під ім'ям Генріха IV, ці права таким же чином перейшли до французької корони. Формально вони досі зберігаються за французькою державою досі, тепер номінальним князем-соправителем Андорри вважається президент Французької республіки. У 1866 році так звана нова реформа змінює феодальну систему правління, що існувала до цього. Цього ж року була ухвалена Конституція країни. На початку ХХ століття побудовано шосейні дороги, які з'єднали країну з Іспанією та Францією. У цій країні також з'являється електропостачання. Андорра дотримувалася нейтралітету в Першій світовій війні. У 1933-34 роках в Андоррі відбуваються заворушення, пов'язані насамперед з обмеженнями виборчого права, що закінчилося з початком пори збирання врожаю. У липні 1934 року російського емігранта Бориса Скосирьова було обрано королем Андорри Борисом За підтримки населення, що налічувало тоді 5 тисяч чоловік, а сама країна була проголошена королівством. Однак його конфлікт з єпископом Урхельським, а точніше оголошення війни єпископу, призвів до його арешту спеціально надісланим загоном іспанської жандармерії, пізніше висилки до Іспанії та суду. У період Другої світової війни в Андорі знаходились невеликі підрозділи іспанських та французьких військ. Після війни країна стає більш відкритою до світу і стає досить популярним гірськолижним курортом. Крім того, податкова система дозволяє відкрити безліч недорогих магазинів за європейськими мірками. 1976 року в цій країні була створена перша політична партія. В 1982 році приймається перший уряд князівства, а в 1993 році приймається конституція, що скасовує всі пережитки феодалізму, хоча президент Франції та єпископ Урхельський залишаються номінальними співправителями. Також в цьому році країна вступає до ООН. В цьому ж році, як я сказав, були відмінені пережитки феодалізму, а саме один з них був виплата своїм сюзеренам щорічної данини 960 франків президенту Французької республіки, 460 песет, 12 головок сиру, 12 каплунів, 12 куріпок і 6 окістів урхельському єпископу. У 1993 році після ухвалення Конституції Андорра вступила до ООН і відкрила низку посольств та представництв за кордоном. 1994 року країна вступила до Ради Європи, 1996 до ОБСЄ, 1997 до ЮНЕСКО. Населення Андорри, за оцінкою 2022 року, становить 85 560 осіб. Населення столиці Андорри Лавельї – 23 тисячі жителів за оцінкою 2018 року. Офіційна мова країни – каталонська, а більшість вірян – християни, які є переважно католиками. Вони становлять 89,5% від населення країни. Андорра – високорозвинена мала постіндустріальна країна. Туризм є основною галуззю економіки – 80% ВВП країни. Андорру щороку відвідують до 9 мільйонів туристів. Держава бере мінімальну участь в управлінні економікою і приватне підприємництво діє майже без обмежень. Велику роль в економіці грає банківський сектор, який користується існуючими в країні податковими пільгами. З 1 квітня 2012 року діє офіційна угода про використання євро в якості національної валюти. До цієї дати євро використовувалося неофіційно, а до створення євро в країні використовувалися французькі франки та іспанські песети.
З 1 січня 2024 року мінімальний розмір оплати праці становить 7,94 євро на годину та 1376,27 євро на місяць. Розвиток сільського господарства в Андоррі обмежений тим, що лише 2% земель придатні для обробки. У цій галузі зайнято менше 1% населення. Вирощується картопля і тютюн, у невеликій кількості ячмінь і жито. В країні є запаси залізняку, свинцю, мінеральної води. Шість природних об'єктів охороняються державою. Досить добре розвинена лісова промисловість та гідроенергетика, широко поширена торгівля предметами розкоші. Країна має статус податкової оази, оскільки її банки відрізняються високим рівнем конфіденційності інформації про клієнтів. В Андоррі немає регулярних збройних сил. Всі силові функції виконує поліція Андорри, що налічує 240 поліцейських, яким допомагають цивільні. Відповідальність за оборону Андорри несуть Франція та Іспанія. Основними завданнями поліції Андорри є охорона громадського порядку, кримінальний розшук, прикордонний контроль, контроль дорожнього руху. Також є невеликі спеціальні підрозділи – кінологічний, рятувальний і саперний. Долина Мадре Перафіта Кларо з 2004 року є першим та єдиним об'єктом в Андоррі, занесеним до списку світової спадщини ЮНЕСКО. 2006 року територія охоронної зони була розширена. Наразі в долині знаходяться два невеликих поселення, що заселяються лише влітку і мають загалом 12 гранітних будинків зі сланцевим дахом. В середньовіччя в долині вирощувався виноград. Останнім часом сільське господарство витісняється скотарством. Ліси до 19 століття використовувалися для отримання деревного вугілля. До 1790 року в цій долині практикувалося добування залізної руди і ковальство.
Це була розповідь про Андорру, країну, яка відкрила себе світу, відкинувши старі феодальні пережитки та зберігши традиції, і отримала з цього велику вигоду для себе і своїх громадян.